Ви знаєте, я вибачаюсь, іноземні компанії — це на досвіді своєї доньки. Вона не працювала взагалі в університеті, бо було дуже важко вчитись комп'ютерні системи мережі. Дівчина і все, вчитись було дуже важко. І коли вона прийшла на співбесіду в британську компанію в Києві, вона зразу сказала: я не працювала, нічого не знаю, але добре знаю англійську мову. І вони її зразу взяли. Вони сказали, що нам краще навчити, чим переучувати після якихось українських незрозумілих компаній, де куча неучей сидить.
Ну, це ж, слухайте, от просто задумайтесь, як націю можна характеризувати по її приказкам. Це ж є приказка, коли зі школи приходиш в університет, тобі кажуть, забудь все, що вчили в школі. І приходиш на роботу, забудь, що вчили в університеті. А на кой чорт я тоді там вчився? Да?
Людина, яка купила диплом, візьміть наші оці всі Насірови з податкової інспекції. Просто я маю вищу економічну освіту, також радянську. І коли я слухала, що вони городять і його знання, ну, слухайте, я головним бухгалтером пропрацювала, мені було стидно це слухати, що вони говорять.
Ну, слухайте, ви про наших можновладців, я завжди пояснював це своїм студентам, коли... Чому така різниця в міністерствах? Ніколи не помічали, це дуже кльова історія. У нас одного часу було Міністерство освіти, науки, молоді і спорту, потім було Міністерство освіти, науки, молоді і спорту, а потім було Міністерство освіти, науки, молоді і спорту. Це показник, скільки кумів у нашого прем'єр-міністра, ну, грубо кажучи. От і все. І беруть в міністерства не за знання, а за схильність до чолопоклонства, чи як там кажуть, да? Це так і слухайте, ну коли ми кажемо, що у нас корупція йде, що хтось вкрав, нас це не дивує. Так тоді вибачте. От тоді і все. Я ж кажу, у мене була колись розмова зі своїм колегою давно. Він був з Норвегії, коли він йшов зі мною по Хрещатику і питає мене, а чого у вас такі погані дороги? Кажу, ну, не роблять. Каже, а ви податки платите? Я кажу, так чого ж такі дороги? Все, ну тобто, якщо це в Америці taxpayers, да? Якщо ти заплатив податок і його десь вкрали, це гріх капець. І все це контролюється десь більше, десь менше. Зараз ми бачимо, що в Європі будуть також більше проростати популісти, праворадикали і тому подібне, але це логічно, це історія така. Ще раз кажу, ми дуже багато речей ми не знаємо і не розуміємо, і у нас якась бульбашка про це. Ну, повірте мені, я от за останні 3 роки повикладав, от в Карловому університеті викладав, в Польщі нещодавно повернувся. Справа в тому, що, наприклад, я думав, що Європа англомовна.
Ні. І вони кажуть, класно, ми там можемо тобі дати спецкурс, але викладати ти маєш на нашій мові. Я кажу, слухайте, а як же Erasmus, як же обмін, як же ж Євросоюз, туди-сюди. Ні, ні, каже, ми там знаємо, у нас там є студенти, але базово ні. Тобто, а те ж саме в науці. Я мовчу про Німеччину, про Францію. Всі по-своєму так далеко. Ми думали, що, ну, знаєш англійську, це все, ну, клас. А так це я знаю англійську, а я уявляю своїх колег, які не знають англійську, то взагалі. І я ж кажу, тут питання в тому, що якщо... Я правда не знаю, чи ми переступили лінію невозврата, як то кажуть. Я не знаю. Мені здається, що ми досить швидко йдемо до грузинського сценарію. Тобто ми, скоріш за все, через одну або двоє виборів прийдуть проросійські, тому що вони будуть на ідеї задобала ця війна і ніякого результату, а потім ще вскриється корупція, вона вже скривається. Ну, слухайте, віце-прем'єр-міністр, чи я забув ім'я, який... Да.
Міністр національної єдності.
А, є, ну, той, який казав, що не треба виїжджати з України, виїхав з України, тому що на нього відкрили кримінальну справу.
Повернувся вчора, в НАБУ йому вручили.
Повернувся вже. Ну, значить, домовились.
Смішно, міністр з повернення, міністра з повернення.
Ну, слухай, ну, я ж кажу, тут от, і от, ви ж кажете, скоріше за все, тобто ми все прекрасно розуміємо. І от допоки це буде окей, коли ще був Каха Бендукідзе живий, а це було досить давно в Грузії, він казав, що Україні треба 20 років, щоб дійти до Польщі. І з кожним роком вона буде втрачати не рік, а більше, більше, більше. А це хоча б Польща. Вони, я ж кажу, розмовляв з поляками, вони кажуть, та ми тільки нещодавно почали жити нормально. Там, грубо кажучи, 5-10 років. Я не впевнений, ви знаєте, може страшні речі скажу, але мені здається, що треба робити як в приказці імітація кораблікрушення, і криси почнуть бігти з корабля. Тобто, от коли вже буде все капець, і на залишках території, яка буде називатися Україна, можливо, щось буде. Або, я ж кажу, або домовляться, і ми політично будемо все ж таки схилятися до Російської Федерації. Тут ще тому, що Трамп зараз буде не зацікавлений в Україні. Європа, вона в першу чергу зацікавлена в собі.
І ми ж це бачимо. Тобто ті, хто нам казали, боріться, не підписуйте мир, кажуть далі до останнього українця. Українці, тобто вони не дадуть нам померти, але й виграти не дадуть. Знаєте, так. І українці це все бачать. І все більше і більше, я ж кажу, це абсолютно грузинський сценарій. Коли у них, правда, це швидко відбулося, але ще й відбулося тому, що там Саакашвілі, він казав, що потерпіть, у нас реформи. Вони сказали, та на що нам терпіти, у нас і так все було гарно. І прийдуть воїни, які побачать все, що відбувається реально вдома, що хтось каже, я тебе туди не посилав, вже кажуть, почнуть ПТСР і тому подібне. Чекає дуже весела ситуація. Але ну, єдиний вихід якось з цим ось боротись, що називається. Або